Усім привіт! Ви на каналі Super Max Play.
Усім привіт!
І сьогодні ми будемо розпаковувати ось такий набір, називається Пустельний патруль розбійників.
TheIllager Desert Patrol. Це набір дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто він вийшов першого січня, і ми його вже придбали. До речі, дивіться минуле відео, там також новий наборчик дві тисячі двадцять п'ятого року. У цей набір входить Кактус Найт, тобто кактусний лицар, у нього такий <laughs> вигляд, наче він кактус. Я, до речі, думала, що він кавун, а <laughs> видається, що це кактус. Також тут є Vindicator і два Pillager. Це поборник та два розбійники. У наборі є функція роздатчики пуляються стрілами.
До речі, я зробив заклинателя з Майнкрафту.
Так, Макс взяв тіло звичайного жителя, голову поборника.
Чи розбійника.
Так, і зробив такого заклинателя. Лего ще не зробив набор із цим персонажем. Також, друзі, вітаємо вас із новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Нехай він вам приносить тільки радість, щастя та нехай вже над нами буде мирне небо. Ну і перед тим, як почати нашу розпаковочку, попросимо вас поставити уподобайки, підписатися на наш канал, а також натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео.
Дзинь-дзинь-дзинь! Розбійники нападають.
Ну що ж, друзі, Максимко вже склав набірчик. Ось такий я гравець кактус. Дуже крутий.
Цей чудовий набір мені сподобався, тому що тут є для моєї колекції розбійники та звичайні щит. Та є золото алмазики в мене ще не були.
Угу.
Та ще є функція
<laughs> Улетіло.
Упс.
Тепер можна влаштовувати рейд.
Ще треба разоритель та заклинатель. Якщо я знаю, то буде Лего набір, де буде напад розбійників. Там буде разоритель та може бути заклинатель. Яке буде село, я не знаю.
Шість запасних деталей.
Ну що ж, друзі, я сподіваюся, вам сподобалось це відео про розбійників. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок та напишіть коментар, який ви хочете наступний набір з дві тисячі двадцять п'ятого чи з дві тисячі двадцять четвертого року.
Усім гарного настрою! До побачення!
Та грайте у Майнкрафт та робіть рейди. Пока!